В началі відосика попрошу підтримати підосю стрімера копійочкою, тому що він безробітний наразі і йому треба за щось жити. Маєте можливість і бажання, можете підтримати. Слава Україні! Я Валентин. І сьогодні ми подивимося, як гопстопали ми на новому сервері під назвою Периметр. Сервер недавно відкрився, тому тут багато ще не налаштованого і незвичного. Тому не лякайтеся, коли зайдете і побачите щось таке, що вам не подобається. Можете спробувати написати свою пропозицію, адміністрація розгляне і чи введе, чи не введе, там вже вирішувати їм буде. Але ми сьогодні не про те. А точніше про те, як люди реагують на гоп-стоп.
Свій ствол.
Хе-хе, он досидить. Сховай ствол, сховай ствол, сховай, не кипішуй. Здоров, дедушка. Чи, чи не дедушка? Ти хто?
Та який я тобі дедушка.
Та здалека на дедушку смахував в такій курточці. Ти хто?
Сталкер обичний. А що?
Сталкер обичний. А що сталкер обичний тут робить?
Та от проходив тут, а тут мутанти такі, єлі встиг залізти на цей вагончик.
Е, ну, бач, вже нема. Спускайся, поспілкуємося, розповіси щось цікаве. Давно в зоні.
Що ти кажеш?
Давно в зоні.
Та ні, недавно.
Недавно. Дробовичок такий пошарпаний весь. Що цікавого маєш?
Цікаво, хоч снікерс дам.
Угу. Снікерс? Хто хоче їсти? Хоче їсти?
Давай мені.
Ну во, все, давай, снікерс.
Мені візьми.
Та як тебе звати, напомни?
Тримай. Цезар називай мене.
Цезар. Слухай, а що на селі робиться? Кого бачив, кого шукав?
На селі, ну, недавно варта пробігала.
У, а куди побігла?
А, в сторону лощини.
Скільки їх було?
Один боєць побіг.
В сторону лощини один боєць. Він що, блін, олень?
Ого.
<laughs> Ладно. Ладно, а кого ще бачив? Волю бачив?
Ну, а, ні.
Вольних таких не бачив.
Ні, не, не було їх сьогодні. У останніх пару днів не було зовсім.
<laughs> Біженки. Зрозуміло. А що кого ще бачив? Сталкера якісь цікаві заряджені.
Були недавно такі, о, ну, якраз під утро пошли.
Куди пішли? Куди? В яку сторону?
Оцього не скажу, не бачу, куди пошли. Вони як тільки сонце зійшло, так і ушли.
Печалька, печалька. Що, може підемо подивимося на того вартовця?
Хтось на братву ліві слова які сказав.
Ні, кстати, я що братва, то бачив двох, ну, в курточках попроще, чим у вас, з полосками. Дво було чоловіка.
А, ні, це.
А...
Це бомжі.
Це ті, хто займалися на великій землі спортом і якимось чудом попали сюди.
Ну, вони були там ще вчора.
І далі бігають в тих самих костюмах. До братви вони не мають відношення.
Поняв. Хоча теж ж наче черепа були у них е, нашивки.
А це вже цікавіше.
Значить, там е, щось друге.
Черепа, нашивки.
Інтересно.
Може, здалося, в тих спортивних костюмах працює.
Ну, може, й здалось. Ладно. Дякую, дякую за снікерс. Будеш цього, як його, бачити нас щось приноси нам цікаве. Чимось вгощай, інформацію бажано.
А приносить, так це, а це куди приносить?
Та можеш ка пе ка написати: добрі люди, в мене щось цікаве є, і ми тебе самі знайдемо.
Поняв.
Добро. Що, двинули далі?
Угу. Поїхали шукати того, типа, що на лощину пішов.
Да. По суті, братва працює як регулятор економіки. У багатих забирає, бідних не трогає, але братві треба, щоб її боялися. Тому роль братви – залякувати, тролити і підшучувати над новачками.
Стоять, пацанчики, стоять, не кипішуйте.
А хто
Ствол, ствол, ствол сховай! За спину ствол.
Ой, о.
О, дякую.
Хто ви?
Дякую.
Хто ви, хлопчики, куди біжите?
Звичайні сталкера. Ходимо собі, дивимося.
Пошлите під, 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 давай, пошлите під мост, а ну. Давай, давай.
Да, там дощу нема.
А чо, воно ще хтось ззаду біжить.
Забий під мостик, під мостик, під мостик.
А де другий? А, воно.
Так, як звати, хто такі? Що цікавого несете?
Я Сеня.
Іди, іди розчехляй.
А ти як?
Ти, ти.
Я ВЛ.
Ти Сеня, ТВЛ. Що цікавого? Давно в зоні.
Я другий день.
Та ні. Я, я третій день як з, з лікарні відкинувся.
А ти? В лікарні відкинувся. <laughs> Ти, ти, ти. В лікарні він, походу, сидів, відкинувся. <laughs> Що цікавого маєте?
Так, так, було дуже тяжко.
Що цікавого маєте?
Оце все, що на мені, та й маю.
Ну, давайте тако. Щоб не ображалися, по очереді розвертаємося. Подивимося, якщо нема нічого цікавого, то не брати і не будемо. Розвертайся до мене спинкою. А якщо обманули, то заберем.
М-м-м. Так, ну. А на, на, на халеру тобі відмички?
Так, а ви ким будете, як до вас звертатися хоча б?
Гарні хлопці ми.
Не варто.
Варто.
Варта зони.
А, то, то ви варта.
Да, ми дивимося за порядком.
Ну.
Бачу вас, ваші повідомлення в ка пе ка.
Прям наші повідомлення ка пе ка.
А, і що?
Ви, ви якусь роботу е, даєте.
Йошкін кот. Блін.
Як до вас звертатися?
І немає що даже цікавого.
Що там, нема?
А вон, полковник. Ти, розказуй, яку ти роботу там даєш.
Я? Даю.
Я полковник?
Полковник.
А, до речі, да, полковник.
Ну, розказуй.
<laughs>
А, я ж забув, точно, я ж думав, ти на нього показуєш. Так, с- да, салаги, це правда.
Розвернись до мене спиною. Розвернись.
Роботу дай їм якусь.
Е,
Розвернись спиною, кажу, до мене.
Короче, так, значить.
Та, та вже стояв.
Салаги, тишина в строю, а натурі. Ой.
Віддай.
<coughs> Блять. Короче, робота така в натурі.
Мотузку віддай.
Мотайте собі на вуса.
А, так.
Я приказую. Найти, найти.
Тримайте.
Що нам надо? Що тобі не надо? Короче, нам треба, нам треба.
Розвернись, поки він
У, у зоні так ярко сонце буває світа, що я аж шиліваю в натурі, короче. Вот. І мої братки теж. Надо де-то надибать нам в натурі якісь нормальні ці штори. Ви купаєте?
А, що, що, що?
Які штори?
Не а!
Окуляри?
Ну да, да.
Окуляри чи що?
Окуляри? А де, де, де їх знайти?
Окуляри. М, І тут салагам надо помощь.
Та, там ми <laughs> нічого не знаємо.
На тишина, салаги, так.
Ми тільки вийшли з села.
Я полковник, я вам все розкажу. Короче, можете поінтересуватися у місцевої лікарки. Вот.
Отак.
Ага.
Дя... Дякуємо.
Не дякуємо так точно, ти що? Вот.
Так точно.
Вот. Що вони там шаряться? Ага. Так вот.
Ні, цей.
Ти чо дергаєшся в струю?
Друже.
Рівно, блядь, стань, ти що в натурі?
Друже. Чуєш? Мені твоя, твоя ця касочка понравилася, я махнув не глядя, без образ.
Так, так, так добре?
Це, як дай, дай мотузочку.
О, ідеально вообще.
Віддай мотузочку.
О, дякую.
Ой.
Я тобі там кепочку дав, щоб голову не дуло.
Так вот, значить, нарішайте нам окуляри, вот, як ви кажете, желательно авіатори, не знаю. Вот, і, і, якісь хороші, хорошу медицину від радіації. У нас, конечно, є, у нас поставки з великої землі, ми ж, ё-моё, армія, блядь, бать її в сраку.
Та...
Но, но, ви поняли, ви поняли?
Так точно.
Поняли.
Не поняли, а так точно, блядь.
Так точно.
О, о. Вот так от.
Калаш мені взад.
Да, блядь.
А для чого?
Сейчас будет.
Калаш попав?
<laughs>
Так кажуть.
Так, прапорщик у нас просто любить таке дело, да.
Та ну я так би не хотів.
Все. Дисмис, о, вільні.
А чи гроші да- да- дадите на...
Шо, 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 шо?
Ні, дивись, чуєш? Давай тако.
Я не...
О, а, тільки з лікарні е, нічого немає.
К- -к- Капітан, генерал, генерал-капітан, дивись, якщо принесеш,
Я капітан, да.
Дайте хоч гроші.
при, дивись, принесеш п'ять окуляр, я тобі дам два косаря.
Нам треба гроші.
Дякую, так точно.
О. О, ну як тобі стимул? Пойдет?
Так, точно.
Все. Все, я сказав, другий, третій раз точно.
Дивись, ка пе ка, ка пе ка.
Чи що ти, ще сержант-лейтенант.
Я, я, я з вами
ка пе ка, напиши добрі, добрі люди з варти, я знайшов окуляри, так і напиши.
так і напишу.
Отак і на...
Да.
Да, отак і на...
Калаш мені взад.
<laughs>
Да.
О, бачиш?
А ми, а ми скажемо, куди підійти потім.
Тротил мне в жопу.
Все. А тепер, як соплі в польоті, і туди на плац, ну, в зону, блядь. Я воль?
Так ми в зоні.
Раз, два.
Все, бережіть себе.
Раз, два.
Все, побігли.
Налево.
Так.
Раз, два.
<laughs>
Все. Погнали.
От бач, я вже собі шапочку придбав. <laughs>
Короче, заебись.
Добрі люди, <laughs> добрі люди махають не глядя, і всі не заперечують чомусь. <laughs> Ой. А куди? А, во.
Ну, реально ж добрые люди.
<laughs>
Фух, блядь. Я прям увійшов в роль мусора нормально так, да? Зачехлився.
Да, да, есть такое.
Сержант-майор, каже.
Генерал-капітан, чи як я на тебе сказав. <laughs> От хлопці ці відіграли РПшку адекватно, далі буде неадекватність. І неадекватність не в тому, що там е, щось не так він зробив, а іменно в словах його.
Мені, знаєш, і бр- і бронежилет, в принципі, твій нравиться, блядь.
Він не розуміє, що з ним РПшать.
Но я думаю, ми...
Ну от за бронежилет я от вибачаю вже, знаєш, я же ж теж не, не овечка, яку можна стригти до безкінечності. Може,
Ех.
Ну, вот.
я і не такий вовк і не орел, як ви, хлопці, але ну вже вибачайте. Вже ж треба якісь мати ці.
Ну дивися, бачиш, бронежилет тобі дорогий до душі, бачиш, я зразу це побачив. Вот. Я тобі пред...
Тому ж я і кажу, що я завжди можна поспілкуватися, знайти загальну мову.
Ну вот именно, що ти можеш предложить нам, щоб, ну, що, що, що ти можеш мені предложить, щоб я, мені бронежилет твій роз, рознравився, знаєш, как би.
Да, даже это, даже я тобі так і не вон, пістолет тобі форт нравиться чи не нравиться?
Ну, блядь. Якби нравився, я б з тобою помінявся, на що.
Не,
<laughs>
То таке діло.
ну я зрозумів.
Е, а ти не знаєш, е, недавно, кажуть, була стрільба недалеко від е, вертольота, не чув про таке?
Ні, тільки прокинувся, хлопці. Сьогодні ти маєш на увазі?
А. Та не важно, ладно, я тебе понял.
Проспав, проспався. Я знаю, що на днях ваш брат хотів, каже, підем, є завданнячка біля вертольота. Я кажу, ні, ні, дякую. Дякую, то й не пішов. А чим там все закінчилось, не знаю.
Наш брат.
Да, з вашою нашивочкою в селі зустрілися, потренділи, він каже, є завдання, пішли. Я кажу, вибачай, друже, в мене не дуже багато часу.
Цікаво. Цікаво.
Це десь дня два, може, назад. День, десь так.
Так, ла- ладно, давай зійдемося на якійсь сумі. А, возможно, мене б е, і пацанів, може б, е, п'ять тисяч устроїло б. Ну, знаєш, ти нам просто подариш, принесеш.
Ні, хай піде до журби, переконає її, щоб та пробила для нас окуляри авіатори.
Да, закупиться.
Де вона їх зробить?
Ну, це нас не повинно цікавити.
І цю, чуєш? Як його? І хай таблетки.
Ну, д- хорошо, напрягай тоді, я пішов.
Ні, дивіться, дядьки, і- і от дивіться, от ви мене, зу- я все розумію, все розумію, і ви мене зрозумієте, будь ласка. Зустрілися, я вам ніякого супротиву не ета, помінялися, все. Але ж ви отак будете, щас я буду потрошку, потрошку, потрошку і попаду я в кабалу, хлопці. Я в зону, в зону втік, не з кращого життя втік.
Та ніхто тебе в кабалу не, не поставить, не, не нервуйся.
Я не боюсь, я вам просто кажу, що ви розумієте, що є якісь в мене життєві принципи. Все, зустрілися, не втік, нічого, помінялися, постояли, поспілкувалися. Щас одне за друге, одне за друге, і, і стану я голий і босий.
Ну, одне за друге, ну дивись. Дивись, от.
Краще вбийте, я вам чесно кажу.
Ти що, дурак чи що?
Краще вбийте і зніміть з тіла.
Ти що, дурак?
Я вже нічого за сьогодні не діз...
Ти хочеш нас на мокруху підписати, дурак чи що?
Ні, ні, я хочу, хлопці, просто, щоб ми, щоб ми трошки спілкувалися, я не скажу, щоб на рівних, але з повагою один до одного.
Дивись. Дивись. Дивись, та дай сказати тобі, бля, слово, що ж ти такий балакучий? Ми ж тебе не ставимо на щотчик.
О, тут точно так же скажу.
Дивись, ми ж тебе не ставимо на щотчик. Ти в зоні вільно ходиш, ми тебе не трогали, особо в тебе нічого не забрали, помінялися чесно. Хотіли би тебе роздіти, забрали бронік, шльом і капці останні. Ну ми ж не просимо це. Дивись, ми ж тебе попросили культурно, підійди до медика, поцікався в неї, чи є окуляри. Поцікався в неї там е, таблеточки від радіації, треба нам пару пачечок, поцікався, скільки стоїть. Ми ж тебе не на бабки ставимо. Ми тебе попросили вічливо, біжи до медика, поцікався. Тобі даже рамок не поставили, а ти вже ноєш, щоб тебе пристрелили. Ну,
Я, бачиш, я не ною. От, я розумію.
ти вже кажеш, що тебе пристрелили і забрали з трупа твого. Нахрен мені мокруха? Я ще в зоні на мокруху не підписувався.
Так, так почекай, от дивись, смотри, який у нас класний конструктивний діалог. Все, попросили, схожу по можливості, дізнаюся. Бачиш, а не отак, іди, іди. У нас ми вибудовуємо діалог, все.
Ну, а як тобі? Ми попросили прямо ж тобі сказали, біжи і зроби.
Ні, ви, ска- ви роз, роз, хлопці, я все прекрасно розумію. Піду, запитаю по можливості. Мені тільки питаннячко, як мені потім вам цю інформацію передати і нагадайте ще раз, що ви хочете отримати.
Дивись, нам потрібні окуляри-авіатори і таблеточки від радіації.
Окуляри авіатори, правильно?
Можеш і принести нам їх. Дивись, такі от таблеточки від радіації. От дивись, бачиш, такі, от, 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 ну, такі, о, от, от такі о.
А як називається Б, як вони там, чи я не пам'ятаю.
Ти в неї питай самі хороші, да.
Да.
Ага, таблетки. Таблетки.
Я думаю, вона медик, вона розбереться.
Що ви, то що ви йому сказали? Вона скаже, що нема, він розвернеться і піде.
Ну, нема, коли буде, коли привезуть, якщо цього.
І що вона?
Ну, тобі інформацію треба повністю розузнати, а в кого є, де взяти, ну, блін. Ти ж не перший день живеш.
А желательно принести
Ні, то я розумію, там я
Да,
вообще.
вже, там вже якось я буду.
бажано принести.
Мені скажіть, як з вами, якщо що, зв'язатися чи зустрітися.
Напиши в ка пе ка «Добрі люди».
Бо поки я її виловлю, якщо вона за...
Напиши в ка пе ка «Добрі люди, я знав про ваші окуляри, і ми тобі скажемо, куди підійти».
А, все, все домовилися. Тільки якщо, будь ласка, щоб не сильно, щоб не сильно далеко, бо я поки пока- погано знаю територію, щоб я не забрів, блін, і потім уже ви мене
Ну, бач, конструктивно. Ти
Ну
шукали, де я подівся.
напиши, а ми
хорошо, під, під...
прийдемо.
Да. Ми підемо ти навстречу, десь недалеко, як скажеш.
Добре.
Тільки но май на увазі, мотузочку віддай, тільки май на увазі, якщо ми помітимо, що ти не один, то перший будеш ти.
Зрозумів?
А, то це зрозуміло. Та не буду я тут, ні, я ні з ким не хочу лишній раз спілкуватися.
Ну от бач, ми ж конструктивно
Коаліції, не
Що, даже,
поспілкувалися.
коаліції, нічого.
даже з нами не хочеш?
Ну а з вами у мене вибору, бачиш, немає. Я ж кажу, через що ви спочатку підійшли так, а потім усе у нас нормальний діалог пішов. І все.
Ну, ну все, ти поняв, найти, на, найти де ті авіатори, о- окуляри, очейки.
Да, я напишу, якщо що, в К П К, я, я в неї запитаю, де та що.
І таблетоси якісь от радійки, да.
Якщо в неї немає, поцікався, в кого є. Нам треба інформація. Зрозумів?
Ага.
О.
Так.
Ну, ну очки принести, найти, не знаю.
<laughs> Дивись, ми тобі рамки на очки, рамки ж ми ж тобі не ставили.
Ну і ти не... Ну я спробую, що я можу.
І да, тобі там день-два не ставили.
Ага.
Зрозумів?
Да. Хорошо. По можливості.
Можеш і корисну інформацію приносити про тих других, що ти казав, там Варта і Іскра, як ти там їх називав, корисну інформацію теж можеш приносити.
Ну, якщо щось почую, то скажу, бо я так-то ні до якої етої фракції не належу. Нема у мене ні, ха- ні господарів, ні друзів тут. Тому, якщо що, то
О, до речі, а що про наркоманів волівців чув?
ще нічого.
Зрозумів.
Ще нічого, щось вони ко- на перший день, як я прибув, кого- когось кудись збирали вести. Все. Оце, що я знаю, що типа на арену чи куди.
Ну, от теж на- на- нав'язуйся до волівців.
Ну, я
Поцікався в них про нас.
у перший цей.
Поцікався волівців про нас. Якщо знайдеш їх, нав'язуйся.
Чи як вони до вас відносяться?
Угу.
Добре.
Ну все, тоді я думаю, що відпустимо його.
Пішли, суток надавали мені.
Да, да, хай йде охотиться, що він там займався.
Ну та вже ж нахочуся, блін, уже. Надо назад вертатися, читай, чи є журба, чи нема журба, блін.
О, правильно, надо сделал де...
Бистріше зробиш, блін, бистріше будеш свободним.
Да, да. О. Ну, все. Та ніхто ж тебе як це свободний? Ти і так свободний. Не кажи так.
<laughs> Ну що, рухаємося.
Все.
Да, давайте, дядьки, хай щастить.
Гарно. Давайте десь переночуємо. Тільки не розбігайтеся, бо трохи темнувато. <laughs>
Йдемо в хатину.
Я думаю, ви зрозуміли, в чому неадекватність поведінки була цього сталкера. От тепер сама неадекватна поведінка при гопстопові. За таке можна і получити П Г. При тому ми цього бідосю намагалися врятувати. Я не хотів його стріляти, він мені просто був цікавий з ним поспілкуватися, потролити його, забирати в нього нічого не було такого особого. Його калаш мені нафіг не потрібен, його рюкзак чи той самий розгрузка також нафіг не потрібна була. Чисто позупинитися, потролити, поспілкуватися. Не забувайте, люди, це Р П сервер. На Р П сервері відбуваються Р П речі.
А саме головне — це гра і це пікселі. Не потрібно через пікселі і гру нервуватися, плакати чи ще якусь хрень мутити. Відігруйте РПшку в грі, де треба відігрувати РП. Тільки що стояв тут, а куди дівся? А кабанчика ріже, йоп пересете. Друг.
Що ти хочеш?
Поспілкуватися, що, не можна чи що? Куди він побіг?
Та тут не таке ж місто, щоб спілкуватися.
А куди він побіг? <laughs> Я його не відпускав. Так, ти хоч ствол не доставай. Та забий на нього хер, блядь, там все одно нема що брати. Ти хто? Ножа сховай.
Рішив собі, блядь, дати на педалі.
<laughs> Взяв, побіг, блядь. Ти хто? Як звати?
Так, дивись, я сховав.
Ну я ж тебе не б'ю і не в'яжу, просто цікавлю.
А ти? А ти сховай.
Та забийте на нього, німий, блін.
Ви що, людину стріляєте?
Так він тікає. Я ж не казав йому тікати, я йому казав йти за мною. Ти німий біжить обшето.
Я знаю, я, я стріляю біля
Хлопці, а хто ви такі, що стріляєте?
Ми...
нього, щоб той поняв, що не так.
Бля, сховай зброю.
Не
Так і ти сховай?
Один.
стріляй, не стріляй по ньому, хай біжить, бо ми...
Ти що, блядь, йобнутий чи що?
Що таке?
Тому сталкеру ногу сломав.
Блядь, він на мене ствол направив. Кажу, сховай зброю, кажу, один. Він взяв з мене цей, блядь.
Я, я повторяю, тому сталкеру ногу сломав.
Я
Йому
Ніхуя собі.
поняв.
треба йти і допомогти.
Цей. Давай цього лікуй, піду, того подивлюся сталкера. Постійте. А біжи, ти бачив, де ти йому зламав, біжи, його веди сюди, блядь. Ой, бля. Хто в нас медик? Нема медика. Які ж вони, блядь, долбойоби, тож прошу, нормально, я ж не в'яжу, не б'ю тебе, курва, ти. Що ви, блядь, такі, сука, умні занадто? Блядь, ну, йобана ти хата, ну як з такими, блядь, розмовляти?
Не зараз ще й кіт сюди прийде.
Сука, як його вилікувати?
Та хай здихає, що ти в нього, що ти йому зробиш уже?
Блядь, то ж, сука, якби хотів пристрелити чи гупнути, я б, я, я ж вас, курва, блядь, а, та не хочеться, щоб він здихав. Курва, медицинську, блядь, сука, ну як? Ну, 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 блядь, я не підписувався на цю мокруху, курва, ви, блядь, долбойоби.
Чуєш, прийшло три тіпа зі зброєю, а він каже, давай ти кидай, ховай тепер зброю.
І цілиться, блядь, у мене, ну, сука, ну, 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 не дебіл, блядь. Та живий він вроді.
Не знаю, блядь. Збінтував я його, не збінтував. Достав, блядь, не достав, хуй поймеш. Що йому, блядь, колоти, щоб воно не здохло?
Та нічого, зашити просто.
Та не хочу його лишати, хай живе, блядь.
Пробую привести в чувство.
Та що, блядь, за, ну... Ви там ухи, блядь, переїли, чи що? Німи...
Замотав його.
Та замотав я його і кулю вроді витягнув. Ну там не одна, напевно, в нього куля. Попробую ще, блядь, дістати кулі ці, блядь, з нього. Йобана ти хата, блядь, ну, ще мокрушником зроблюся.
Так, я ствол його лишаю, там рішиш, що з ним робити.
Та візьми поки, чи ти кудись хочеш піти подивишся, що німий робить.
Я мушу відійти. Понос напав.
Я зрозумів. Цьому в вагончику, вагончику, там і викид не накриє.
А.
Ми ще потім довгий час коло нього крутилися, намагалися реанімувати його, відкачати, також медикам писали. А тут топографічний кретинизм зіграв зі мною злий жарт, але усе ж таки ми дочекалися хоча б медика варти. І я думаю, що вартовець з новачком йому речі вернули на селі. Я думаю, ви зрозуміли, в чому помилки були цих сталкерів. Ну і хто додивився до цього моменту, напишіть коментарі, зрозуміло ви чи ні. Ну а наразі по стандарту, слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо. Також окрема подяка спонсорам, донаторам, які підтримують мене копійочкою. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. І чуть не забув, посилання на сервер є в описі.